Ну і да, зараз до ситуації на українсько-польському кордоні. Польські аграрії погрожували заблокувати після десятого грудня всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні, якщо уряд Польщі не виконає їхніх вимог. Про це йшлося під час переговорів двадцять п'ятого листопада у Медиці на польсько-українському прикордонні між протестувальниками і міністром сільського господарства Польщі Чеславом Секерським, передавало польське радіо Ток еф ем.
Нагадаю, польські протестувальники двадцять третього листопада почали блокувати рух вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Медика Шегині. І через два дні перезупинили протест. Вимоги польських фермерів під час блокування руху для вантажівок жодним чином не стосувалися України. Кордон з Україною радше використали як важіль впливу на державні органи Польщі. Таку думку під час брифінгу в медіа-центрі України висловив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко п'ятого грудня.
І, власне, якою є ситуація там зараз, ми будемо говорити з речником Держприкордонслужби України Андрієм Демченком наживо. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Чи є зараз ознаки того, що готується перекриття кордону з боку польських протестувальників?
Ну, власне, можу зазначити, що якоїсь додаткової інформації від польських колег до нас за останній час не надходило. Звісно, якщо вони матимуть інформацію про те, що такі дії польських фермерів очікуються, можливо, з якоюсь конкретною датою, то така інформація до нас також від колег має надійти. Але ще раз зазначу, на даний момент додаткових якихось факторів про те, що це готується, ми не маємо. В той же час не варто виключати того, що таке не може відбутися загалом. Хоча ми, звісно, сподіваємося, що польські фермери не вчинятимуть дій щодо блокування руху для вантажних транспортних засобів на кордоні з Україною. Бо, власне, навіть якщо подивитися на останнє блокування, яке відбувалося кілька днів в кінці листопада, їхні вимоги загалом не стосувалися України. Вони стосувалися більше для отримання якихось поблажок для своєї діяльності, і ці питання адресувалися польському, польським державним установам. Ну і, власне, аналізуючи їхню появу на кордоні з Україною, це більше такий тиск, який вони, ну, можливо, звикли вчиняти для того, щоб добитися для себе якихось поступок. Зараз рух вантажних транспортних засобів відбувається інтенсивний на всіх напрямках, в тому числі і по напрямку пункту пропуску Медика Шегині, і на інших ділянках, на інших пунктах пропуску, де відповідно до угод з суміжною стороною відбувається рух вантажівок і, власне, рух інтенсивним йде як на виїзд з України, так і відносно тих транспортних засобів вантажівок, які слідують з Польщі в Україну.
Тобто немає тих ознак, що водії можуть обрати якісь інші пункти пропуску, можливо, з іншими, на кордоні з іншими країнами через можливість блокування або перекриття пунктів пропуску.
Ну, ми не маємо додаткової інформації про можливе перекриття чи то завтра, чи то в найближчі дні. Від польських колег така інформація до нас не надходила.
Пане Андрію, а чи готується Держприкордонслужба до того, що такий протест можливий і доведеться все-таки перенаправляти всі вантажівки на інші кордони з іншими країнами?
Ну, як тільки ми матимемо якусь додаткову інформацію про те, що таке може відбутися, звісно, що Державна прикордонна служба, а також Державна митна служба, якщо вони отримують від своїх колег таку інформацію, обов'язково про це попередимо міжнародних перевізників для того, щоб вони врахували цю інформацію, слідуючи через кордон, здійснюючи міжнародні перевезення, бо, звісно, це шкодить і Україні загалом, це шкодить також і Польщі, всі ці обмеження руху для можливості нормального перевезення товарів та, та вантажів. І зважаючи на ту ситуацію, якщо таке відбудеться, треба враховувати, на яких напрямках це буде, чи це охопить більшу частину кордону з Польщею або Польщі з Україною. Бо коли відбувалося блокування руху по одному з напрямків на пункті пропуску Медика-Шегині, то такого суттєвого ускладнення руху для вантажівок за цей час не відмічалося, до того ж не фіксувалося і значної черги на території Польщі з тих вантажівок, які планували прослідувати в бік України. Але пригадаємо попереднє блокування, коли фактично блокувалися основні великі пункти пропуску, і напрямок пункту пропуску Шегині, і напрямок пункту пропуску Рава-Руська, Краківець, Ягодин. Тоді, звісно, можливість якось змінити маршрут по, по цій ділянці кордону досить складно, і водіям, і перевізникам тоді доводиться обирати інші ділянки кордону з країнами Європейського Союзу.
І хотів би, пане Андрію, вас питати, перейти від, Росі... від українсько-польського кордону до російсько-українського кордону. За інформацією аналітиків порталу Deepstate, вони оновили онлайн-мапу сьогодні вночі і повідомили про те, що російські військові перетнули якраз ділянку російсько-українського кордону на Сумщині. Ось вона зараз позначена, це біля Олександрії. Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви цю інформацію, що російським військовим вдалося окупувати частину української території саме в цьому напрямку?
Ну, прикордонні підрозділи, які знаходяться на тому напрямку, які е, утримують свої визначені е, позиції, е, не фіксували спроби заходу підрозділів російської окупаційних військ на територію України. Таку ж інформацію ми не не отримували від інших складових, інших підрозділів складових сил оборони нашої країни про те, що підрозділи російської армії зайшли на територію України і окупували ту територію. Власне, якщо говорити про саму територію, то вона має таку більш болотисту місцевість, і закріпитися ворогу, навіть якби він зайшов туди, досить складно. Ну і сили оборони України цей відтинок, який позначений, позначений на карті, контролюють повністю, аби не допустити спроби прориву кордону, ну і, власне, закріплення ворога на, на тому відтинку на нашій території.
Загрози прориву також немає саме на цьому відрізку фронту.
Зрозумійте, що кордон з Росією, в тому числі і в, в межах, в районі, де Сили оборони України ведуть операцію в Курській області, загалом кордон – це фактично лінія фронту, до якої треба відноситися не як до лінії кордону, а до тої межі, де ми мусимо робити все, щоб мати і сильні оборонні позиції, і не допустити будь-яких спроб прориву чи заходу диверсійно-розвідувальних груп противника. Одні ділянки кордону з Росією в межах там Чернігівської області більш спокійні, Сумщина більш інтенсивна, в тому числі і щодо обстрілів, які здійснює Росія по території України, це і найбільша активність за останній період, де ворог використовував диверсійно-розвідувальні групи. У нас є приклад Харківської області, де ворог розвинув такі активні зони бойових дій по напрямку населеного пункту Липці, по напрямку населеного пункту Вовчанськ, коли вони намагалися розширити зону активних бойових дій по напрямку населеного пункту Сотницький Козачок. Тому тут, власне, тільки стійкість всіх складових сил оборони України і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, Національної гвардії, аби не допустити можливість просування ворога, ну і, власне, закріплення на нашій території і розширення зон активних бойових дій по нашій території.
Пане Андрію, дякую вам, що доєдналися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Ми також є інформація від Сумської обласної військової адміністрації про те, що інформація про прорив росіянами кордону на Сумщині – це фейк. Про це написали в Телеграм щойно, буквально. І ми будемо обов'язково стежити за цією інформацією, а згодом до нас доєднається і керівник проекту Deep State, пан Микула, з ними теж обговоримо, звідки ця інформація.